Класно, що ви вирішили подивитися цей ролик, тому що <clears throat> ми сьогодні будемо долати певні труднощі, самі не знаємо, як ми їх будемо долати. Що в нас сьогодні намічається? Зараз нам треба купити солярку, вірніше дизельне паливо. От, і ми не знаємо, чи продадуть нам, чи не продадуть в каністру, в ту, яку ми маємо. Ну, думаю, повинні продати. Далі ми будемо освоювати фрезу до мотоблока, мотофрезу. Тоже там, ну, то все перший раз, як її причепляти, замість колеса відчіпляти, туди причепляти, заїжджати в міжряддя, то все там, як він занурюється. Я думаю, <laughs> якщо ви будете дивитися, то вам буде що нам написати по цьому поводу, якщо ви з цим мали справу чи не мали справу. Ну і також інші в нас є ще там цікаві такі роботи. Просто ми от зараз їдемо, але не знаємо, як нам то все організувати, зробити. Так що дякуємо, що ви з нами. Дивіться, буде цікаво. Вилажу з багажника щасливий. Взяв 5 літрів солярки. Що в нас пальне виходить? По 46,99. Ну, така сама ціна вже, як 95-й. Добре, їдемо далі. Що в нас далі по плану? Так, а по плану в нас вже все, нікуди не треба заїжджати. От, їдемо прямо працювати. Коротше кажучи, зараз все почнеться. Аж не знаємо, <laughs> з чого починати, але зараз все почнеться, думаємо, все нам вдасться. Хочемо розказати, от тільки виїхали з заправки. І що було? Розкажи.
Нічого, діти якісь були. Нас побачили і так вау!
Ну.
Юний ентузіаст.
<laughs> Ага.
Так, ну, підняли настрій просто.
Да. Ну, я спочатку їх не побачив, потім Іванка показує, вони стоять з такими цим, от таким, ну, махають нам, ми теж їм махаємо.
Вони в шоці, ми теж.
Ну, і радісно ми собі приїхали. Значить, все, ми з радісним, з хорошим таким настроєм починаємо.
Ну, так.
Найперше, зараз будемо чіпляти замість колес фрезу. Я взагалі, ну, ніколи того не робив, тільки бачив. Теоретично я багато чого знаю. І навіть дещо пробував практично робити. От в цю саму категорію входить і міняти фрезу, і тим більше будемо сьогодні починати фрезувати. Ну, при умові, якщо поставимо фрезу. Так що через пару секунд включимось. <laughs> О, слухай, давай не будемо їх вимазувати. А ну ще раз так зроби.
Ні, я вже не можу. Я не маю здоров'я.
Давай хай...
Ти що?
А ну дай я попробую.
Жартуєш? Давай.
Так то ж дивися, які ті от гантелі класні.
Ну. Так нічого, підкачую біцепси. Раз, два, три, чотири.
Може не будемо вимазувати. Одну причепимо, а одною будемо качатися.
Фух. Ага.
Решено.
Так, що ми маємо? Дивися, що ми маємо.
Що ми маємо? А що ми маємо?
Ми маємо, зараз я візьму дизельне пальне. От і зальємо сюди. Зараз я... А, до речі, хотів... Чим відрізняється солярка від диспалива? Чи то те саме, чи то не те саме. Хто знає? Хто знає, хто не знає. Хто знає, напишіть, щоб знали ті, хто не знає. Що, будемо заливати? Так щось літає. Що тут пише? Full level. Повний рівень. А, так то не треба виймати того, то ж то фільтр.
Угу. Ну.
Заливаємо. Без лійки. Ну, а треба, щоб трошки грязний був. Липучий і пахнючий. Треба помаленьку, бо мені здається, там і так багато було. А скільки сюди влазить? А ну подивись, чи десь на бачкові пише. Та що ти, лється і лється.
Нічого не видно. Ну так на око скільки тут? Десь 2 літри, навірно.
Ні, там, певно, то 3,5 поміщається, я десь читав. Та що ти, там ніде знизу не витікає?
Ні.
А ну подивись, бо я лю-лю, а воно не повне.
Ні. Все нормально, бро.
Та ти що?
Ти тільки не розливай.
Та я не розливаю.
Як не розливаєш, як вон збоку капає.
Так, дивися, скільки я вже залив.
Во, бачиш там.
Я вже залив 2 літри. Так там що, дуже мало так було? Там здавалось мені, що майже повний бак.
Була ілюзія.
О, все. Бачиш? Все, full level, повний рівень.
Ага. До упора повний бак. <laughs>
Ну. Так, закручуємо. То вони витираємо, щоб було як справжній колгоспний трактор. Правда?
Так.
<laughs> Щоб пахнув соляркою.
Так. Зі спецефектом.
Я не знаю, давай що, спочатку ми його заводимо. От. Чи спочатку ставимо фрези, а потім заводимо.
Фрези ставимо і заводимо.
Да, давай, ставимо фрези, потім заводимо. Так, значить, що ми маємо? Маємо колеса. От, колеса тут зашплінтовані. На одному шплінтові. Виймається.
І сюди ставиться оця фреза. Тільки питання в тому, яка з них ліва, яка з них права. Чи то нема різниці, чи є різниця. Коротше, зараз ми поставимо, ніде не написано ні ліва, ні права.
Я думаю, що нема. Так як дивитися, то воно все якось нормально, однаково.
Так воно бум-бум-бум-бум.
Да, десь то сюди ріже, то сюди.
І тут, дивися. Ну, тут дирка і тут одна дирка.
Воно все в одну сторону.
Нема так, що десь, ну. Тут дирка і там дирка.
Ну.
Тут для щоб О, того погано закручене.
Та.
Дивися. О, їх треба спочатку подотягувати.
Угу.
Ладно, зараз я спочатку їх подотягую.
Щоб ноги не пообрізали нам.
Маємо такий набір. То нам прислали разом з тим мотоблоком. Казали, що всі ключі будуть, які треба, щоб зібрати мотоблок, а навіть якщо він прийде в розібраному вигляді. <clears throat> Так, Іванка, давай цей от тако піднеси якось. Не знаю як.
Давай.
Не знаю як, звісно.
То сюди надівати?
<laughs>
Куди?
Ні, не сюди. На колеса.
Колеса треба зняти.
Ну да. Колеса зараз знімемо.
То ж нема що тримати тобі.
Ні, от мені треба, щоб ти підняла, знаєш, його якось.
Там зам.
Вон за того залізяку візьми.
Отак?
Ні, одну сторону. Якщо можеш, звісно.
Звісно, щось тут попробую.
Щось там падає, да? О. Все.
Ти давай швидше, бо то нелегко.
Я поняв. Що його казати?
Воно, звісно. <laughs> Чекай, я тако. О, о!
Оба! Єсть контакт. Давай тепер причепимо фрезу.
Люкс.
А, то треба ще дивитися. Отако, щоб дирки співпали.
Ага, ага.
О. Так, тримай ще трошки.
Тримаю.
Тепер мені треба. Може, ти бачиш там зашплінтувати.
Де? Бачу.
На.
Ти тримай, я буду шплінтувати тобі.
Шплінтуй.
Доверху, донизу.
Зверху донизу. Нема різниці, бо воно прокрутиться. Все?
Все.
Все, красавчик.
Якщо все. Я до самого низу там.
Ей, що це падає запчасті?
Впало.
Тепер робимо так само ту сторону. Колесо приймаємо.
Угу.
Ну що, дивіться, як виходить. Отак у нас виходить. Тут є ще один, але тут вже нема того. Тут є дирка і шплінт ще є один запасний, що в комплекті. Але тут вже нема, як він називається, ото що, вала того.
Секції тих тиш. Ага.
От. Давай тепер ту сторону так само зробимо.
Давай.
Хто тримає?
Що ти? Я буду тримати. А ще все, звісно.
Ну давай я. Підніму, а ти знімеш.
Хоч я зніму.
Ну, а ти знімеш колесо.
Чому?
Вийми, вийми.
Що вийняти?
Вийми, я тільки того вийняв, вийми ще.
Оба!
О.
Все. Техніка сложна.
Давай, начіпляй. Дивися там, щоб дирочки не так. Не так.
Механізатори.
Іванка. Дивись, щоб дирочки співпадали.
Та воно інакше й не вийде.
Во-во-во. Давай. Ні, не так. Прокрути донизу фрезу.
Прокрути.
Виймий. Виймий. Вийми. На один отак. Бачиш, дирочки співпадали? Отак, так, так, давай. О-о-о. Все, зашплінтовуй.
Ми работники села.
Механізатори.
Оце ось сюди, да?
Ні, того самого.
Ото? Такого?
Того самого.
О.
О, давай. І от, во.
А де?
Так що будеш знати. Ні, дивись, щоб воно попало там тобі, відсунь трошки.
Чекай, я не бачу взагалі, куди я маю. О. Ні, не туди щось не це.
Ну правильно, треба трошки висунути фрезу, бо не співпадають дирочки, бачиш?
Не лізе.
О, давай.
О.
Фух. Клас.
Все.
Ну що, Іванка, бери заводь помаленьку.
Я вже кулібін чи не кулібін?
Та який кулібін? Та ти механізатор зі стажем. Ти в якому поколінні механізатор? <laughs> Молодець.
Першу.
Коротше, бери зараз помаленьку заводь. От, і першою передачею рухайся туди в міжряддя.
Ти серйозно чи ти вже жартуєш?
Ні, я шуткую. <laughs> Шуткую. Ну ти молодець. Коротше, ти все можеш.
Не прикалуйся.
Правда?
Так.
Все, давай тепер я буду його заводити. Так. А де тут та дьоргалка? Ну що?
Фірточку піти відкрити?
А чекай, ще не знаю, чи заведу.
Ну, чого ж не заведеш?
Думаєш, заведу? По інструкції.
Я впевнена.
Три рази. Три рази протягуємо.
Дивися вже, як воно гарно.
Потім.
І вважай на ноги, на ноги.
Так, знайшли вільний хід.
Добре?
Затискаємо того. Воно вроді на нейтралці, бо я їхав.
Ти переконайся, чи справді там.
О, барбос!
Друже, ти прибіг вже? Ні, зараз не до тебе. Пішов, пішов. Чекай.
Так, газюри дав.
О, Боже.
Не хоче.
Собака злякався.
Так, треба.
Ми вже будемо починати звідси, так? Фрезерувати.
Так, воно заглиблюватися не буде, бо я буду піднімати ручку. Відкрий ворота, а я буду їхати туди.
Давай.
Їду на малину. Так, що ми маємо? Значить, зараз їду на першій передачі. Пробний такий проїзд. От. Можна сказати, історичний заїзд зараз. Сошника заглиблюю. Покажи. Заглиблюю сошника і вперед. Так. А ну покажи, як виходить. А дивіться, чого одна Одна сторона чогось бере краще, а там та щось не заглиблюється. Чого?
Дивись, там щось трясеться ліва сторона, ти бачиш?
Та воно все трясеться.
Ні.
Тут теж трясеться. Ладно, їду, пробую. Так, ну що я можу сказати? Що я можу сказати? Нормально, не тяжко, тільки треба купити бірюші, бо дуже гуде. Я думаю, вам теж дуже гуде. Треба стопудово купити бірюші або вати в вуха напхати. Зараз буду розвертатися. А ну потримай, Іванка, щоб не перехилявся, тільки не натискай нічого. Так, дивіться, як виходить. Отак, як є рядочок, чуть-чуть от до рядка не вистачає. І оця ліва сторона, трошки, як ви бачите, ну, трошки вона так, проти тої паршивенько, слабше. Тому я зараз буду йти тут і тут. Якраз воно буде поправлятися в два сліда, а так будемо боротися з бур'янами. Звичайно, зараз вони ще не проросли. Добре було би боротися з бур'янами методом виснаження. Коли вони проростають і є у фазі білої ниточки, тоді проходити їх виснажувати, потім вони виростають, знов так робити. От, щоб не застосовувати гербіцидів. Ну, це зараз не про це, про все буде згодом на каналі.
Розвертай.
Розвертаюся.
Розвертатися я ще не вмію. Не вмію розвертатися. Ну, дивіться, можна і одною рукою.
Не перемолоти малину.
Ні-ні-ні. Я думаю, що треба трошки підняти руля. А ну покажи. Так, потримай. Хочу трошки підняти. О. Може так буде лучше.
Не бійся.
Ні, треба руля назад, бо дуже мені тако високо незручно. О, зубчики перескочили. О, все, закручуємо.
Фу, працюємо.
Йо!
Йой. Назад, коні. Назад. Ні, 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 не низько. О.
Ні, це за високо.
Ні. Так. Ні, ні, ні. О, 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 о. Ні.
О.
Назад.
Назад.
Но.
Так. Яка в нас глибина тут? Коротше, я замість нейтральної включив другу і думав, що задня, а він бриє вперед на другий.
Так, ну що ми маємо? Значить, яка тут глибина в нас? Дивися, яка глибина. Ось така глибина. О. Ну, скільки я знаю. Легенько треба, певно, сильніше заглиблювати, тоді буде глибше. Але для того, щоб закрити вологу і боротися з бур'янами, і так вистачає. Там треба глибше, де ми будемо сіяти, там глибше треба. Ну що, підписники, дуже нам було цікаво, як Іванка буде мотоблочити. І зараз, що нажимати?
Так.
Нажмеш отого, він вже стоїть на передачі, він зразу поїде.
Нажимати?
Легенько нажимай і тримай сильно донизу. Ану. А потім, якщо пустиш, він стане.
Я.
Якщо щось, то зразу пускай. Ану, давай. <laughs> Ні, треба завжди тримати, щоб їхав. Молодець! <laughs>
Бачиш, ти сам кажу.
Нічого, давай я, молодець, початок був. <laughs> Ну як вам? Будемо ще обучати.
Ти мені підніми руля, і я собі буду на рулі триматися, я буду так їздити.
А, може тебе скотчем прив'язати, але ні, тоді ногами не будеш йти. Ладно, шуткувати, не горювати. Ну, працюємо далі, бо треба всю площу зробити. Як твої враження?
Так собі. Нормально.
Молодець, молодець.
Що там, любий?
Так, заглушив я того, що скільки я вже минут 15, чи скільки отих два рядочки зробив. Чую, пахне.
Пахне?
Но пахне жареним.
Жарене.
Треба поставити його зараз на підножку. От, і хай він трошки схолоне. А мені знаєш, що треба до нього? Який апарат?
Знаю.
Що?
Вату в вухах.
Правильно. Або бірюші.
Ой, дай я тобі допоможу. Опа.
О. Або бірюші. Він хай схолодає. Ану.
Угу.
Так. Що в нас там по солярці? Вірніше, по дизельному пальному. Тільки дизельне паливо. Ух, як був фул, так і є фул. О, це добре. Зробив я два рядочки, дивіться, як мені ото воно приємно виглядає.
Вже приємно дивитися.
Це агротехнічним заходом таким, чого ми досягаємо. Досягаємо закриття вологи. Що таке закриття вологи? Як випаровується волога? Вона собі створює От, своєю силою, так як випаровується, створює капіляри в ґрунті. От, і ті капіляри допомагають їй транспортуватися доверху в атмосферу. Перетворюється в газоподібний стан вода і випаровується. Якщо ми руйнуємо капіляри будь-яким механічним таким заходом, от в даному випадку фрезою, капіляри руйнуються, волога залишається там. Весною це дуже важливо робити. Зазвичай це робиться боронами зубчастими або якимось іншими там. От, ну, ми маємо те, що маємо, і робимо тим, що робимо. Ще хочу показати, дивіться, як філігранно, можна сказати, я от проходив біля самого куща. От. І це не поодинокий. Аж я можу, можна сказати, в рядкові <laughs> навіть ним обробляю, поки вони не виросли. От тут так само, от як подивитися, все чорненьке. Ну, дуже мені подобається. І я б не сказав, що то є щось таке сильно тяжке, там, що ти ой, втомишся, руки рвеш, він втікає. Ні, такого поки що я не відчуваю. Єдине, що точно треба, це техніка безпеки. Сюди входить свій слух, захищати свої вуха. Беруші, вірніше. Берегіть уші. Беруші. От. Треба зберегти свої уші, а він поки що хай тут схолоне. Вот тобі трошки кукурузи їж, а ми з Іванкою теж йдемо туди, будемо, може, щось обрізати.
Йдемо туди, не знаємо куди.
Та як не знаю.
А, ні, ми знаємо, ми маємо обрізати гілочки.
Да, він хай схолоне, засічемо час, хай постоїть з півчасика, схолоне собі, а я знайду вату, захищу свої уші і будемо займатися якоюсь іншою роботою. Ну ти молодець, Іванка, що...
Ну, щоб не було монотонно.
Чуєш?
Що?
<laughs> Молодець, що ти так вмієш мотоблочити, фрезувати, ну вже я так тебе люблю.
Подякуй мені як бальзам на вуха.
Так мені теж, знаєш, як дивлюся, аж любо глянути. Вообще так.
Але ти мене так хвалиш, аби я все робила. Я знаю, знаю.
Ні, ну та ти не будеш робити, але просто, що ти такий молодець, що не боїшся, що раз береш, робиш.
А що мені боятися?
Колесо зняла, фрези поміняла. Ми чудова команда з тобою, правда?
Ну так.
<laughs> Все, давай займатися чимось корисним.
Давай.